Всім привіт, друзі! Добігає вже свого завершення 2024 рік і розповім, яке в мене меню, що я буду готувати. Ну, як меню яке. Звісно, настрій зовсім не той, не святковий, але все ж готувати будемо. Звісно, що зробимо собі вечерю. Так, це кріп, зелень, це на тарталетки. Тарталетки будуть вершковий сир, ну, плавлений, майонез і зелень. Не знаю, можливо, ще щось в процесі, я ще щось туди додам. Думаю, поки що. Далі кролик буде запечений цілий, отак, в рукаві зі спеціями. Можливо, я ще зроблю його, можливо, або в сметанному соусі, або з аджикою. Далі салат крабовий. Олів'є не робитимемо, бо ми ось нещодавно його робили, так що нам на сім'ю з 4 чоловік, я думаю, цього більш ніж достатньо. Ще в холодильнику там зельц застигає, вже застиг, зараз буду витягати. І крабовий салат. Так, що я додаю в крабовий? Краби, огірок, яйця, кукурудза і, можливо, або сухарики насушу в духовці, або я думала, в мене залишився, коли я робила суші-салат, залишився рис. Рис для суші. Синуля то просив салат на Новий рік, суші-салат, але я вирішила невеличку йому упаковочку суші замовимо. Не буду наробляти, бо це і не дуже й бюджетно, і вистачить всього. В нас саме суші він їсть, тому йому замовимо, а собі зробимо, можливо, із такого, можливо, ще зварю і рис такий додам до крабового салату. Не знаю, думаю. Пекінську капусту чи додавати туди, чи ні, подумаю. Це ще до завтра час є, так що вирішу. І так, чоловік купив мандаринки і картопля пюре буде. Все, оце наша вечеря. Там, я думаю, вистачить з головою. І що по десерту? <coughs> Так, що по десерту? По десерту в мене відгадали з першого разу, буде банально бите стекло. Чи бите стекло, чи розбите скло. Так, тривога. І залишилися горішки.
Так. І буду складати тортик. Хочу в отакій ось формі. Думаю, буде це красиво виглядати. Желе вже застигло гарно. Буде добре різатися. Гарненько так застигло. Це я ще з вечора його залила. Зараз зроблю сметанну заливку. Сметанка, ось ще йогурт такий взяла. Що, котик? І тобі їсти кидай, давай. Зараз даю тобі теж. Є тут щось тобі, є, є. Щас даю. Є тут тобі святковий обід, передсвятковий. Всім смачного. Так, що, хватить, я думаю, да? Думаю, да. Так, що я туди додам ще? Так, ванільний цукор додаю. І звичайного теж, мабуть, додам. Багато не хочу. Додам 2 ложки. Да, звичайного, чи 3 може. Воно і так усе, щоб не було солодке. Все, 2,5 ложки я цукру додала, хватить. Так, зараз трішки збиваю і потім буду додавати вже желатин. Хай цукор, щоб розтворився.
Кукульки, ну що, зробили?
Да. А кіт, мама, чуть в басейн не провалився.
Да?
Запригнула на бильця.
Ох, і кіт.
А там же ж бильця вони скользкі.
Мгм. Відправляємо в холодильник, нехай тортик застигає до завтра. А тепер дивимося, що в нас вийшло тут із зельцем в пляшці. Так, розрізаю я ножничками бутилку. Обережно, потихеньку, не спішу. Гарненько отак по кругу розрізаю. Трішки допоможу ножиком, бо воно все-таки ж пристало до бутилки. Але потім все добре відійшло і вдався у нас гарний смачний зельц. Так, ще трішки допомагаю і показую, що вийшло. Ось такий. Як на диво, він дуже гарно порізався, нічого не розпалося, так що вдалося. Можу рекомендувати, а той лоточок інший, що я робила, поклала поки що його в морозилку, бо ми все не з'їмо зараз, а цього нам вистачить поки що.
І ось пропоную такий варіант. Можна зробити бутерброд, такий бутербродик, як з'їв зранку з кавою, і все, і наївся на цілий день. Отак хріном зверху трішки прикрашаю. І красиво, і смачно. Так що готуйте і смакуйте. А ще, друзі, я ж то вам розказувала ж меню на Новий рік, що ж я буду готувати. І таке дивлюся, ходила, ходила, там тортик зробила. А тоді це яблуко купляли ми давно, таке зелене кисле лежить воно, вже в мене давненько, може, і з тиждень лежить. Глянула на нього, і з нього все рішилося. Думаю, буряк є, в погрібі буряк є, мама давала. Яблуко є, думаю, що б мені цей, сільотку ми купляли таку пресерви. Думаю, що б мені ще не забабахать шубейки, а? Бурячок є, яблучко є. А то таке, думаю, щось, може, малувато. Так що попробую я шубейку зробити за новим рецептом. Зараз бурячок піду помию, поставлю, хай вариться. Пресерву ми купляли, так що сільотку чистити не треба. І зроблю, а чом би й ні, да? То як же ж це Новий рік без шуби? Ну як це буде? І заодно й попробую, бо мені там писали, що робили з яблучком, заодно й попробую. Щось і новеньке, я думаю, що яблуко не спорте мені погоди і буде смачно. Так що все, я готуюся, ви готуйтеся і всім миру, добра, здоров'я. Любі мої, до зустрічі. До зустрічі, всього доброго.